В Росії такого ніколи не було. Навіть зараз, коли вони не є формальна імперія, вони є федерацією, і в них начебто є ця їхня дума, але ж ми прекрасно розуміємо, що це навіть не орган влади, це просто імітація. Центр влади завжди сконцентрований в якомусь, влада завжди сконцентрована в якомусь одному центрі, і вони не розрізняють владу і насильство. Для них влада – це радикальне насильство. І байдуже, хто це. Це цар, це імператор, це генеральний секретар комуністичної партії, чи це президент. Як називають цього покидька, який стоїть на чолі цієї ієрархії? Ну, мені що Петро І, що Микола II, що Ленін, що Сталін, що Горбачов, що Путін, що Єльцин. Ну, це просто змінюються люди, а їхня функція і роль в суспільстві залишається тою самою. Тому Російська імперія, вона в цьому сенсі дуже специфічна. Вона ніколи не була парламентською, вона ніколи не була такою конституційною чи парламентською монархією. Взагалі, ну, і сьогодні це ж не монархія. Да? Путін поки що не монарх, да? Він не коронований. Да? Але байдуже, як назвати цар, знову ж таки кажу, цар, президент, генсек, функція в цієї людини, чи нелюдя, та сама.